Сюди двадцять шостого березня, здається, снаряд туди попав. І оско-, ці осколки, уламки ось пошкодили нашу стіну і квартири пошкодили.
Чотири прямих влучання в будинок, купа, купа осколкових. Будинок щодня розходиться та тріщить по швам. Восени дві тисячі двадцять третього ми розробили проект капітального відновлення будинку, це півтора роки тому, і презентували його людям. І що? Нічого. Щотижня мешканці ходять на прийом до міського голови. Їх майже двісті чоловік там, на Северинівській, сто двадцять один. І вони вимагають негайно звернути увагу на свою проблему та нарешті врятувати їх будинок та їх життя від трагедії. Передаю колективне звернення. Тут майже сорок квартир поставили свої підписи. І своє депутатське звернення. Люди очікують і надіються, ось показую. Люди надіються і очікують на нашу підтримку.
Минулого тижня на сесії Ірпінської міськради нарешті був прийнятий бюджет громади, і цей факт дає надію на завершення відновлення постраждалих об'єктів.
Дякую. Дякую, колеги, за вдалу сесію. Сесія оголошується закритою.
На ці політичні чвари просимо, щоб виділили кошти і відновити ваш будинок. От суть, суть цієї нашого прохання дуже проста. Що незважаючи ні на що, ми маємо відновити будинок,
Так, як ви сказали, не дивлячись на ці чвари, надіємося, що нам відбудують будинок.
тому що дійсно з кожним місяцем, кожним днем, ну, ці всі руйнування, на жаль, вони призводять до ще гіршої ситуації, нам ще більше треба буде відновлювати.
Ще більше руйнування, так.
Планується виділення коштів з держбюджету по програмі ліквідації наслідків війни і по цим багатостраждальним будинкам.
Проблеми майже в кожній квартирі. Я думаю, що нарешті вже треба приступити до нашого будинку, тому що, скажімо так, він не в такому стані, щоб люди спокійно проживали. От. Ми всі це відчуваємо, відчуваємо ці прильоти, які були, відчуваємо з, е, пошкодження будинку. От. Ну і один із факторів – це просто будинок дуже-дуже старий. Самий перший будинок в місті Ірпіні на дев'ять поверхів.
Мешканці цих двох багатоповерхівок вкотре доводять, що українці незламні.
Ми надіємося. Надіємося, нам обіцяли в двадцять третьому, двадцять четвертому, казали першочергово.
Були влучання бомби, я так розумію, на покрівлі, правильно, Марія Михайлівна?
На покрівлі була бомба. Сапери сказали, що вона сильна, сто двадцять, але старих вже років шістдесятих.
І якби це була нова, то б і будинка не було б.
Ну, тут є посічені фасади, є посічені несучі конструкції, які потребують ремонту, є е, із-за того, що були вибухи поряд і на покрівлі, є внутрі тріщини, які фактично потребують ремонту.
Так, по квартирах е,
Тут обстежувались ліфти, ну, ліфти не нові, і вони також потребують е, деякі ремонтів, деякі заміни. Е, Фактично, якщо е, нам держава допоможе, якщо в цьому році будуть кошти, то ну, максимум за рік можна е, зробити роботи і максимально відновити цей будинок.
Висловила пані Марія і свою думку стосовно набридлих вже всім політичних баталій депутатського корпусу міської ради Ірпеня.
надіємося, що вони е, е, знайдуть язик е, між собою е, і все буде добре. <laughs> І ця політика на всю Україну закінчиться. Все буде добре.